Жахіття зцілення.
В этом доме э, тут происходят просто ужасы. Забирают у людей деньги. Они не знают родственников, куда сдают своих родственников, детей, мужей, сыновей.
Секретні матеріали про страшні таємниці центрів реабілітації наркоманів.
Досками забито, одеялами закрыто. Ты находишься в хате.
Що насправді відбувається у мережі нелегальних спецзакладів по всій країні? Як за невеликі гроші та кілька годин вони нейтралізують вашого ворога чи просто остогидлого родича? Шокуючий експеримент. Хто і як веде надприбутковий бізнес на псевдолікуванні?
Есть прибывающие от тысячи гривен э, и до восьми тысяч, до пяти тысяч. В среднем две с половиной тысячи они берут.
Шокуючі сповіді реальних жертв
Были и поломанные ребра, и не только.
та небезпечний репортаж.
Я ему сейчас сломаю камеру, набью ему голову.
Киянин Ілля – колишній наркоман. На щастя, чоловік зміг одужати, але як? Ось це питання найцікавіше.
Вообще я лежал в больнице, э, проходил детоксикацию, и ко мне приехали ребята и рассказали, что у нас э, на Азовском море есть центр реабилитационный. Я думаю, почему бы и нет, почему бы не поехать. Ну, как бы, может, что-то и получится бросить наркотики.
Той центр реабілітації рекламували, наче курорт найвищого рівня для спеціальних гостей.
У нас там евроремонты в домах, все хорошо, все красиво, там хорошо, сейчас бассейн достраиваем. Там я спрашиваю, тренажерный зал есть? Он, они говорят, есть, на море ходим очень часто.
І він погодився, про що моментально пожалкував, тільки-но приїхав до центру у місті Генічеськ на Азовському морі.
Приехал туда, там, значит, старый дом, по стенам влага течет, ну, с- такие не очень условия, сыростью воняет.
Замість обіцяного євроремонту – грибок і злидні. І найстрашніше – замість цілющої молитви – справжні тортури.
Вот, когда я первый день пошел купаться, все ребята были в бане в синяках. Ну, полностью спины у всех, э, то есть ноги, руки, все полностью в синяках. Ну, их били там. Вот. И как бы я спросил, что, как, почему. Мне рассказали. Там кого-то за бычок, кого-то за мат, кого-то еще за какие-то нарушения. В общем, кто-то просто не хотел в центре находиться.
Лишатись у таких умовах хлопець не схотів і вирішив повернутися, звідки приїхав.
Ілля й подумати не міг, що так просто звідти нікого не випускають.
Меня позвали в баню. Зашел я в баню, и там три человека с трубами начали бить меня. Вот. Короче, побили, разули, посадили в яму. В яме по щиколотку воды было. Вот это всю неделю в этой воде как бы просидел.
Його шокуюча історія тільки-но починається. Далі все те, що не залишить вас байдужим. В Україні, за оцінками експертів, діє понад сто аналогічних псевдолікувальних центрів. Неймовірно, але запроторити туди із легкістю можна кожну, навіть здорову людину. Проводимо шокуючий експеримент.
Вот они.
Ці люди приїхали сюди не просто так. Зараз вони покурять і поїдуть на восьмий поверх цієї багатоповерхівки. Хоча там їх не чекають. Сьогодні Сергій грає мого рідного брата. Ось він валяється на дивані перед телевізором. А ми ставимо маленьку камеру, аби відзняти, що з ним буде далі. А ось і та сама трійця.
Вас зовут? Сергей. Ну, собирайтесь, поедемте с нами.
Да, слушаю вас.
Это центр «Ренессанс».
Совершенно правильно.
Скажите, а можете помочь? У меня тут брат, мы живем вместе. Забрать его, чтобы полечился ли там у вас что-то такое. Ну,
По легенді, мій брат мені заважає, не дає продати квартиру. Мережі цих клінік досить просто замкнути людину за кілька місяців. Головне, були б гроші.
По цене знаете, у нас э, доставка тысяча двести гривен, если мобильная группа. Месячный курс у нас стоит пятнадцать тысяч гривен.
Кажу, брат любить випити. Здається, навіть бачив у нього шприци.
а если он приедет, а он не захочет ехать?
Ну и там едет психолог, санитар едет.
А чи дійсно за п'ятсот доларів на місяць я зможу позбутися брата?
Ну, уйти отжать не может. Охрана, видеонаблюдение.
Хорошо, а, а сколько месяцев он там может находиться?
Ну, вообще, лечение подразумевается будет три-шесть месяцев.
Ось і вони приїхали по моєму дзвінку. Ніхто не питає мої документи, не просить його паспорт, не оглядає брата. Градус розмови швидко зростає.
Меня зовут Анатолий Сергеевич, я врач-нарколог. Покажи документы. Ну, я с собой такие документы не вожу.
Трійця за викликом продовжує тиснути на мого брата. Один з них відводить мене на кухню.
Давайте рассчитаемся сразу. Да. тысяча двести, да? Да.
Сергій продовжує відмовлятися їхати. І тоді хлопці за викликом починають діяти більш рішучо.
Собираемся. Там вещи есть какие-то, нет?
Э, куртка есть.
Ну, вот куртку, тапочки какие-то.
Сергія виводять у коридор. І раптом один із санітарів помічає на комоді нашу камеру. Вони швидко кидають хлопця і тікають до машини. Наздоганяю їх на вулиці.
Объясните, как вы человека могли забрать только потому, что кто-то позвонил? Вы же не знаете, кто он и что он.
тысяча двести гривен вы забираете человека?
Вони мовчки сідають у фургон, і раптово нарколог відкриває двері.
Деньги ваши возьмите.
Цей експеримент засвідчив, що псевдолікарям байдуже, кого лікувати від наркозалежності.
Ну, уйти отжать не может. Охрана, видеонаблюдение. Ну, у нас есть и по году лежат люди.
Куди ж могли забрати нашого брата? Що коїться у центрах реабілітації? Ми вирішуємо перевірити особисто. Їдемо у Харків, аби провести експеримент. Спробуємо здати на реабілітацію нібито залежного чоловіка. Центр знаходиться при церкві «Нове покоління». Ось тут, серед забитих вікон і суцільної темряви, і лікують тих, кому це потрібно. На диво, тут жодної людини у білому халаті, жодної крапельниці для детоксикації або хоча б психолога. Повна антисанітарія, затхле повітря, про ковток свіжого повітря доводиться тільки мріяти. І з приводу саме таких центрів лікарі б'ють на сполох.
Ребята, нужно помнить главное. У вас не лечебное учреждение, у вас центр социальной реадаптации. Для того, чтобы лечение было эффективным, нужно обязательно сначала, чтобы была детоксикация. Потом профессиональная психологическая реабилитация, там, где работают психологи.
Професор Юрій Панкін за свою багатолітню лікувально-реабілітаційну практику повернув до життя не одного пацієнта і постійно наголошує, що хворими мають займатися виключно лікарі.
Реабилитационные центры, центры социальной реадаптации, они построены таким образом, что там совершенно не обязательно, а чаще всего там нет медицинских работников.
Аналогічну школу виживання, аби позбавитися наркозалежності, проходив і Олег з Харкова. У центр він потрапив, на відміну від Іллі, не з власної волі.
Первый раз меня тупо украли из дому. Мама заплатила деньги, зашли, выкрали меня из дома. Привезли меня в Мерефу, в дом, ну, короче, старый, плохой, убитый, где сыро, холодно. Ну, не давали ни звонить, толком есть не давали.
Не підкорятись, втекти – єдине, чого хотілося. За це хлопець щодня і отримував нову й нову порцію побоїв.
На все мои запросы, когда я говорил то, что я не хочу здесь находиться, то, что я хочу, как бы, ну, поехать домой, то есть отвечали физической силой.
Как вас били?
Так, руками, ногами, как угодно. У ребят были у некоторых гораздо посерьезнее последствия. Были и поломанные ребра, были, я слышал, и, и не только.
І навіть якщо комусь і вдавалося втекти, їх все одно повертали назад.
Бывало такое, что утром бежали, а вечером привозили их назад.
<laughs> Да, находили их тупо на улице через друзей и привозили их назад.
Олег розповідає, що в центрі не лише били своїх підопічних, а навіть вбивали.
Были летальные исходы. Я знаю, что девочке дали по... Ну, девочка болела хроническими заболеваниями, такие как там гепатит Б, С, у нее вроде бы уже цирроз печени. И, ну, дали ей по животу кулаком, и, да, и треснула печень.
Олегу таки вдалося втекти. Він все ж поборов свою наркотичну пристрасть. Зараз він працює таксистом і мріє про щасливу родину.
Ну, мне надоело употреблять, я хотел как бы от этого избавиться.
Також лише втечею врятувався наш інший герой. Ви його пам'ятаєте, Ілля.
Там высокий забор, я наложил кирпичей, выглянул сначала, чтобы не было никого. Перелез через забор, ехала грузовая машина, и благо он сразу, водитель остановился, подобрал меня, он ехал до Мелитополя.
Без жодної гривні в кишені йому вдається дістатися до родичів у Луганськ. А згодом він опиняється у Києві і зараз проходить реабілітацію у зовсім іншому центрі. Євгеній Нерух займається реабілітаційними центрами уже більше десяти років. Використовує західну методологію роботи.
Центры конкретно психосоциальные.
Офіційна реєстрація, професійна команда.
Он должен быть зарегистрирован в Министерстве юстиции. Должно быть черным по белому прописано, что данная организация имеет право содействовать, создавать и реализовывать программы профилактики, реабилитации, ресоциализации по всей Украине для людей, которые попадают в проблему наркомании и алкоголизма.
В ньому не більше двадцяти п'яти осіб, і вони проходять спеціальну програму. Людське відношення – це їх історія. Обов'язково медикаментозна і психологічна професійна допомога.
Около десяти тысяч людей мы оказали психосоциальную поддержку и помощь.
І він точно знає, кому вигідні центри іншого типу, такі, які пройшли Олег та Ілля.
Людей берут бесплатно, набирают, живут они в квартирах по тридцать-сорок человек, как бы, и делают обычную работу на стройке.
І справді, сьогодні Ілля із жахом пригадує так звану трудотерапію.
Возили на стройку. Владельцы были те люди, которые открыли эти центры.
Тортури, фізичне рабство і ніякого лікування від наркозалежності.
Опять же, ко мне был человек прикреплен, который за мной постоянно смотрел.
Доки батьки хворих наркоманів свято вірять, шахраї тим часом займаються звичайним здирництвом і руками наркоманів будують власний бізнес.
Нельзя говорить о том, что там, что там проводится лечение. Потому что вот те листочки объявления, которые висят на столбах и заборах, там вы не прочитаете «лечим наркоманию».
Там написано «оказываем помощь наркозависимым», а это разные вещи.
Тому звертатись у подібні центри і просто чекати на диво зцілення лікарі категорично не радять. Наче на підтвердження, вчора, двадцять шостого квітня, пастора Полтавської церкви «Нове покоління» запідозрили у причетності до діяльності громадської організації, з вини якої понад сорок людей тримали в неволі під виглядом лікування від залежностей. Дуже схожа ситуація відбулась і в скандальному центрі на Чернігівщині.
Я здесь находился пять месяцев, как в плену. Плохое питание, тяжелые физические работы.
Нещодавно цей центр показували усі телеканали. Вся країна дізналась про фізичне рабство і знущання над людьми.
Людей, в тому числі іноземців, вивозили туди лише з метою вирішення майнових справ.
Після скандалу його ніби закрили. Але ми приїхали на перевірку і бачимо, центр насправді продовжує працювати. Разом із нами на Чернігівщину приїхав і колишній наркозалежний пацієнт цього центру Олександр.
Кто-то сказал, что здесь очень хорошо.
Таких, як він, згадує Олександр, на реабілітацію до центру привозили силоміць.
Если кто-то сопротивлялся, там еще что-то, ну, их там просто в наручниках привозили.
Саме тут, між багатьох дерев'яних будиночків, Олександр знаходить той самий.
Вот такие вот нары. Здесь четверо, здесь четверо. Вот эта граница, это я здесь лежал.
Забиті дошками вікна, всередині двоповерхові дерев'яні ліжка і затхле повітря.
Это досками забито, одеялами закрыто.
Виявляється, наркозалежні потрібні тим, хто живе у цьому селі. В'язні на них просто працюють.
Вони нам і яму викопали, помагають ховати, бо нікого тут нема, мужиків у нас нема в тому селі.
Невже саме тому місцеві зібрали підписи на відновлення центру? Ось ці будинки на території, виявляється, зводили ті, кого тут утримують.
Зараз ціна лісу десь біля тисячі, може, трошки більше тисячі.
Тисяча це за що?
За один кубометр.
А для такого будинку скільки десь потрібно?
Може, тридцять три, може, сорок.
І таких центрів від церкви «Нове покоління» декілька десятків по усій країні. Якщо центрів біля сотні і в кожному близько двохсот пацієнтів, які сплачують по три тисячі гривень мінімум, в місяць сума виходить близько шістдесяти мільйонів гривень. А ось і, здається, бізнес-план цієї прибуткової справи. В одному із центрів ми бачимо на стіні ось такий папірець.
Цілі і завдання для кожного – відкрити щонайменше три нових центри, в яких має перебувати не менше двохсот п'ятдесяти людей. Тобто кожному пацієнту тут пропонують професійне зростання.
У нас можно оставаться, кон- становиться стажером, потом консультантом, работать у нас. Не останется.
Тут же написано, де саме вони мають шукати собі грішні душі. Два раза в неделю евангелизировать на улице, в наркологии, местах частого скопления алко- и наркозависимых людей. Жахіття зцілення.
В этом доме э, тут происходят просто ужасы. Забирают у людей деньги.
Секретні матеріали про страшні таємниці центрів реабілітації наркоманів.
Досками забито, одеялами закрыто. Ты находишься в хате.
Що насправді відбувається у мережі нелегальних спецзакладів по всій країні?
В этом доме я находилась в декабре и в конце декабря, целый январь, до пятого числа. Я ушла с, с центра, с храма, вот, просто убежала, раздетая.
Ірина і ще одна колишня пацієнтка ось цього реабілітаційного центру на Харківщині.
В этом доме тут происходят просто ужасы. Забирают у людей деньги. Они не знают родственники, куда сдают своих родственников, детей, мужей, сыновей.
Разом із нею ми приїхали на те саме місце, де свого часу вона проходила реабілітацію.
Сюда зайти никто не может. Вот милиция сюда, ребята приезжали, но они ни в коем случае не выходили. То есть как они вышли, показали документы, у вас все нормально.
Вона з власного досвіду знає, краще в такі центри не потрапляти, бо замість бажаної реабілітації ви просто викидаєте гроші на вітер.
Унижения эти когда-то прекратятся, и люди перестанут, родители, отдавать свои сумасшедшие деньги. Люди, пенсионеры, которые здесь находятся, они просто тупо отдают, потому что им деваться некуда.
Не встигає Ірина завершити свою історію, як до нас виходить ось цей чоловік.
Люди.
Люди? Много людей?
Какая разница? А у вас много домашних людей?
Нет, ну просто вы сказали, что это реабилитационный центр.
Кто вам такое сказал?
Чоловік явно нервує і щойно помічає камеру, починає погрожувати.
Можно меня не снимать?
Меня снимают.
Не, не снимайте, пожалуйста. Я просто могу сломать вам видеокамеру сейчас.
Він намагається переконати нас, що це ніякий не реабілітаційний центр.
Правда или нет?
Какие люди?
Ну, я не знаю.
Я здесь живу со своей семьей.
Да?
Конечно. Какие ребцентры? О чем вы говорите?
І ця історія вкотре засвідчує, цей бізнес процвітає в тіні. Ділки будь-що бажають зберегти свої таємниці. Крім грошей за перебування, хворих людей просто використовують.
На жаль, існування таких реабілітаційних центрів фактично є наслідком того, що держава не займається цією проблемою, саме не займається проблемою реабілітації.
Три человека с трубами начали бить.
Так, руками, ногами, как угодно.